Ой, добрий день, трудяги. Ну що, піч продовжуємо. Що вийшло, що буде і що хочеться далі. Поки що поділюся такою інформацією, покажу, що вже зробив, і лечу ще зразу на базу. Так що якось отак. Маму відправили на 3 дні на відпочинок, у нас ще хата на тата. Коротше, поки усіх удінеш, нагодуєш, бігом треба туди. Ну нормально, такий собі, знаєте, хтось займається спортом, а у мене трохи якось все по-іночому. Локі! Так, товариші трудяги, по цьому, по печі. Просили просто показувати періодично, що я роблю і що виходить. На даному моменті виходить отак от. Камінчиком я вже все облицював. Бачите, як гарненько доволі вийшло, так цікавенько, з цим каменем погрався трохи, але вийшло гарно. Єдине, що ззаді в мене тут тепер, бачите, ну я його заштукатурю. Можливо, навіть якщо що, заштукатурю і потім. Та навіть не знаю, чи робити якісь вигини каменем. Ні, мабуть, просто заштукатурю рівненько клеєм його, і тут взагалі його й не видно, яке воно і що воно. Так що якось отак. Що далі? Що далі? Що далі взагалі роблю? Що буде по плану і що хочеться? По плану далі оце отак от у мене все. О. Так, сюди теж отак от виглядить. І що буде далі, зараз теж скажу. О, все, бачите, отак гарненько все виглядить. О, обліцовка каменя, вроді би обманка, але виглядить дуже шикарно. Так. Сюди поставив столик, це вже укріпив його. Тут я його усвердлю. Бачите, такі ось два в мене це є. Ну я зараз його не усвердлюю, тому що мені тут треба покрасити. Воно зараз піднімається ця ножка, сюди підкласти кусок якогось паперу, бумаги і покрасю його, і потім вже всвердлиться воно в оцей от столик. Він уже тут штатний, на клей посажений. Тобто один столик тут є. Раз. Кам'яний, отакий. Оце мене підписник мені <clears throat> присилав. Так що він лежав дуже довго. Год, мабуть, лежав, а може й більше. Ну і, в общем, я чекав, чекав, що він десь сюди ляже. Потім столешниця така теж 3, 2,40 довжина, теж із каменя. Хоп, столешниця сюди стає. Раз. Тепер ось на оцій, отут буде мангал стояти. Є така компанія, фірма, виробник, називається Дедді Смок. У нас їхня коптилочка одна. Незабаром, дай Боже, якщо все добре, буде ще одна. Вони виготовляють всілякі смокери, мангали, коптильні. Ну, в общем, коротше, не буду так розказувати. Кому інтересно, сайт закріплю, зайдіть, подивіться, можливо, вас щось там заінтересує. Ну, все таке для такого кемпінгового відпочинку, домашнього відпочинку, чисто такого якогось, знаєте, затишку, якщо у вас є якась зона, Ну, в общем, цікаві такі всілякі там штучки. Тож, тут буде нестандартний трохи мангал. Він буде рубаний такий іменно по моїх розмірах. Хочу я, щоб він був глибина 50, довжина 95 і висота 16 або 20 сантиметрів. Ну, я думаю, що 20 сантиметрів було би в ідеалі. І там, коротше, то як усе вийде, я все зроблю, я тоді вам покажу. Хочеться мені там двойне дно, щоб на першому дні були виборки під <clears throat> повітря, а інше ж уже, відповідно, працювало над вогнищем, щоб воно там горіло. Ну, коротше, це я так ще придумаю, як воно буде, але я думаю, що буде цікавенько. Вони мені нарубають, зроблять все, що я хочу. І потім я це все діло або вдома обварю, може, вони мені вже готові і там обварять. Ну, коротше, то вже немає проблем. Я думаю, що я й тут його сам уже штатно піджену, так як мені треба. Він буде штатно за рахунок того, що у нас отут кирпич, сюди він буде садитися на анкера, буде просвердлюватися перфоратором анкерний отвір такий. І туди я засандалю його, мабуть, 12 або 14 анкером, щоб він там уже, так сказати, був закріплений, не гнувся, не вице і так далі. Так що отак от. По висоті, що тут виходить козирьочок, я думаю, що я сюди ще такий додатковий, ну, додаткову таку витяжку зроблю, щоб воно, считай, вдарялося і витягувало. Ну, в общем, то буде далі. Так, тут теж на цю сторону у нас теж буде лягати така от плита. Отак. Ну, я ще її не укріпив, треба клей мішати буде та за цей. Ну і тут отак от буде піч. Ось бачите, це я плюс-мінус прикидав, що до чого, як, куди воно буде. Тобто це вже чітко виставлений оцей столик із оцим, і сюди вже буде викладатися оця ж помпейська піч. Так що, в общем, поки що вигляд отакий. Все, звісно, зараз розкидане, ну, куча інструменту, ну, воно, знаєте, ну, все в роботі зараз у мене тут, а воно просто так і надо. Так що хай буде трохи такий бардацюга, ну, це такий робочий бардацюга, щоб усе в мене тут було йоле-поле. Так що, в общем, робиться все своїми руками. Що у нас? Рівно показуєш? Нормально. Пойдет. Так. Да і так пойдет. Так, в общем, якось отак. А, і отому, дивіться, ми садили газон, помните, казали, що ми підсіяли. Буквально пройшла неділька. От які, де? Пиптички які, да? Тирчать. Та ти що, красота. І він тут ще ось як засіється, буде супер. Я думаю, що може ще де й подосівати треба, але я вроді густенько засипав. Так що тут ще буде такий зелененький газончик. Тут персик у нас, потім оце ягода росте, оця що здорова малина така.
Ну, коротше, здорова, здорова така вона, чорна, здорова росте. Не знаю, як вона називається. Це раз. Потім там он лохину Маринка брала, одно тільки один кущ в нас вижив, а то все остальне попропадало. І оце теж кущова малина, ну щось вона сидить уже другий год. Я думаю, що її треба від ціля просто-напросто убрати, а натомість натягти ось сюди сітку і посадити сюди клімактіс. І він так за цей тут зацвіте, затягне оцю стінку, та буде бомба. Так що якось отак. <clears throat> Ці цвіточки теж такі вже, дивіться, опускаються, вже гарненько. О, красота. Тут теж гарненькі такі. Уа, бомба. Так, Марини нема, то хоч покажу. Тут насадила якихось теж гібіскус ось росте у неї. Ну, він теж, я вже думав його зрізати, вона каже, не трогай. Я кажу, так він сухий. Вона каже, ну може ж він ще ж за цей. Ну, вроді би, нормально попустило його, того гібіскуса. Трояндочки там ростуть. Он. Та, в общем, класно. Дядьки Толькина туя вимахала вже, вроді би прийнялася, все хорошо, ми її підлили там укріпляючим кореневим отим маринадом, <laughs> щоб воно все нормально було. А це Маринка ще такі кашпо замовляла, тут у нас у Решетилівці. Дівчинка сама плете. Очередь у неї самошедша, чекали довго, але дочекалися. Так що, ну, так сказати, можливо, кому буде інтересно. Номер телефона отак от. Ну, запишете, наберіть, якщо що. Скажіть, що від Марини Музики дала номер телефона. І цей. Дуже класне, воно таке, бачите, м'якеньке, це оцей ротанг, що він не боїться ні холоду, ні морозу, ні жари, ні тепла, не вигорає. Ну, то есть така хороша, інтересна штука. І цей, що воно легеньке, м'якеньке, коротше, помити його, якщо навіть пилючка припала, помили. Що прийшов? Що прийшов? І тобі інтересно, да? Каже, а я Лакі, да? А я манюній, каже, пес. Так, все, тікай, тікай, тікай. Ну, коротше, якось отак. Що дивишся? Тікай. По цей. Отакі от чотири штучки. Тут отак на вісюльках вони висять. Во, бачите. Та буде теж розпуститься. Це тут на базарі в нас брали по місту. Щось в неї ось підв'яло трошки. Чи це може вже відцвів. І це, і отак от повішали. Так що, в общем, по суті, доволі цікавенько, гарненько і красота. Во. Отако. Да. Так. Так, ну що, товариші трудяги, там Маринки всі пишуть за цей, за те, що хочуть дуже смаколиків. Ковбаса не получилась. Все.
Не від того, що там ми щось неправильно зробили. Є, звісно, м'ясо хороше, є нехороше, я не знаю, як це назвати. В тому плані, що є м'ясо жирне, є нежирне. Вроді би до рецептури віднеслися максимально правильно, так все зробили, як ми й робили. Все по температурних режимах. Ну, коротше, ми все зробили так, як треба. Но із-за того, що м'ясо жирнувате, от виходить, ми сало, от якби сала не кидали і просто робили з того м'яса, то у себе було хорошо. А так виходить, що жирнувате м'ясо і ковбаса пустила, воно типа як бульйонно-жирового отьока називається, але воно трошечки по-іншому. Ну, в общем, це процес той, що вона м'яка від того, що ну, типа, сало попливло всередині, вона м'яка, бачите, вона типа, вона добра, все, класна ковбаса, ну на продаж ми її не ставимо, тому що вона не годиться на продаж. Я її зараз ну, виложу в холодильник, холодильник трохи витягне із неї вологу, трохи вона стане, так сказати, прочніша. Ну, в общем, на яйця жарені вона пойдет, на солянку пойдет, ну, на отаке, на сніданки. Мене брат учора заїжджав, то я йому віддав, не знаю, кілограмів, мабуть, 5 чисто такої і такої дав. Ну і виходить, додому тут ще ось розцей тут, ну, своїм пороздаю, та й все, знайомим, чисто кумам, сватам, братам, там, ну, коротше, свої з'їдять, да і все. Ну так, от, так що по ковбасі поки що отбой, ковбаси не буде. По суті, отаке ж то все є. Це усе є, все, що ми показували, все є, тому що Маринка приїде, буде формувати замовлення. Ну, а ковбасу зробимо новенько. Получається, що тут така сама біда. Це краківська, цю, що я робив. Ну, краківська, звісно, вийшла доволі непогана, все хорошо із нею. Ну, вона теж жирнувата. Так що я не знаю ще, звісно, я її так і не пробував. Учора я її витяг. Ну, я бачу, що вона жирнувата. В общем, в холодильнику трохи полеже, вона дозріє, і потім будемо дивитися. Якщо краківська, то хіба, ну, просто якось її будемо знижку якусь робити. Ну, ковбаса з м'яса, ну, звісно, жалко, що, знаєте, не викинеш продукт і все. Ну, якось отак виходить. Так що отака виходить гарненька ковбасулька. І таке, ми її всю не з'їмо, а викинути жалко. Ну, я ж кажу, тут таке, пороздаємо трохи, да і все. Тож, по ковбаски буде ковбаска, все рівно буду робити. Ну, вже як Маринка приїде, так сказати, то будемо замішувати це все. Є сировина, є все, тільки, ну, тепер будемо знати, що в такому випадку не треба дуже багато сала було кидати, да і все. Тут, знаєте, як ото із хазяйством, із комбікормом, і з усім остальним, поки не наб'єш руку, що ти вже його не просто робиш по рецепту, але вже й очима бачиш, чи таке воно, чи не таке, тоді усе, ну, коротше, на все треба, як це назвати, Ну, в общем, набивати руку, во, да і все. Так що, в общем, якось отак, на ковбаску не цей, Маринка не приймає замовлення, бо вона набрала, каже: "Коль, скажи, що десь відео зніми, щоб я не брехала, що там нема чи ще щось". Вона є, але ми її не продамо. От і все. Так, буду їхати на базу, трудяги. Легеньке невеличке відео зняв, полетів. В общем, якось отак. Так що по тому всьому є. Якщо реально хочете ковбаски, буде пізніше. Я думаю, що десь четвер-п'ятниця уже буде готова на відправку. Просто треба переробити і все. Буде класна ковбаса і 45-та колагенка, калібр 45-й мені не понравився, тож буде 50-й. Хай вона буде дорожча, хай вона буде більша, ну вона буде сочніша, смачніша. Ну і, коротше, краще. Не понравилось мені. Даже ступінь утеплення не такий, вона дуже швидко дозріває до температурного режиму, не вспіваючи прокоптитися, проваритися так, як треба. Ну, коротше, 45-ка мені не понравилась. От і все. Поки що все. Отак. Що, птиці королевські, га? Їмо? Кажи, їмо, Микола, їмо. Яйця несемо, несемо, несемо. Хе-хе. <laughs> О. Так, тут молоднячок. Теж бігає. Красавчик який ти, красивий який. Так, трохи ось клітку переробимо. Я хочу оцю сітку передню всю убрати. І взяти сюди таку, щоб із овальним вічком не годиться. Бо приходиться обрізати. О. Отаку от штуку робить, бачите, щоб отакі отвори були. Це в нас відсаджені теж курочки, бо петухів зразу було дуже багато, вони їх подавили конкретно. І цей, поки я розблатикався, як їх відрізнити, де курочка, де петушок, там треба дивитися. Петушок пінку пускає із задниці, а курочка не пускає. <laughs> Коротше, розібрався, я їх повідсаджував, щоб вони трохи відновили пір'я ззаді, бачите? Бо на них петухи так сідали, ну, звісно, петухів ми тих убрали, все, вицей. Ну і ці курочки, виходить, ці на яйце. Оп, ну, поняли, на харчове. Біле таке інтересне. А оці ще не несуться, вони ще в нас доростають. Це молоднячок теж, це на інкубаційне яйце вони будуть чисто. І тут теж, виходить, інкубаційне яйце виходить. Тут на три курки один петушок. Ну, ми їх білі, потім розсадимо. Цих техаських оставимо, фараонів розділимо, так що трошечки розцей. Ну, зараз, по суті, теж непогано. Ну, а тут, бачите, курочки осталися з петушками, так як треба.
А вон пінка така біла, бачите? Вон? Ото петушки такою пінкою стріляють. Все, бо перепілок просили показати. Да? Перепілки, перепілки. Красавчики. Так, ну і бройлеро. Бройлеро ростуть. Все нормально. Двері відкрив, порозлягалися, да? Треба вже підстилку поміняти, треба буде ось до цього, до товариша спонсора набирати та їхати трохи добирати підстилки. Да. Зробимо вам тут апартаменти. Ну, вони вже все. Вони, я оце вже, якщо чесно, то їх треба просто вже доростити. У нас з понеділка вже починається забій. Вони вже убираються. І потім вже перед новою птицею заново білується сарай, підстилка міняється, робимо дезінфекцію і все. Тут теж красавчики. Це Ломан Вайт, чисто породний. Перша репродукція теж будуть у нас. Я думаю, хочеться мені їх і на інкубаційне яйце оставити. Ну, в общем, переберемо тут, а подивимося, вроді би. І хочу все-таки я зробити так, як я й хотів, вздовж сарая, отут, отак зробити клітку. Велика клітка навісна для того, щоб вони були іменно у клітковому утриманні. Курка невелика, яйця несе хорошо і виходить, що місця їй багато не треба. Тут у нас збірна солянка, тут, звісно, більше рижої курки у нас. Ну і є трохи, є ще адлер серебристий. Ну, будемо убирати їх, або не знаю, в мене там, може, тітки їх одвезу, віддам. Петух у нас пропав, щось він такий почав худоть, худоть, худоть і пропав. А виходить, ну, звісно, вже толку від них. Яйця то вони несуть усе, але оставимо ми теж тут, відбираємо інкубаційне яйце тільки від одних курей, яких ми знаємо, що їхні петухи сідають тільки на них. Ну, в общем, отак. Так що, отак от виходить. Кури тут теж отакі от хороші, яйця несуть непогано. В общем, якось отак. Огороду насадили багатенько. <clears throat> Тут у нас перець, капуста, помідори, капуста цвітна. Будемо білокрилку ганяти і в цьому році. Перець потім далі і пішов гіркий. Картошка вроді би в цьому році ще й непогано посходила. Я думав, буде хуже. Ну, подивимося, ще полив ось поставлю, будемо поливати. То я думаю, що взагалі все буде хорошо. Персик це я думав, що він здохне, ну вроді би пустив ось деякі листочки. Ну, а там Маринкина <clears throat> поляна, де вона заставляє їсти мене всіляку зелень. Ні, ну воно смачне, оце цю зелень, ці салати ми робимо кожен день і їмо, воно корисно, воно домашнє теж. Так що, поки є можливість його їсти, беремо і їмо. Отак от. А це капуста молода, я садив. От як Микола посадить, так воно і росте. Отак от. І там, ні, там, мабуть, не я, то Марина садила. Ну ладно. І в неї хай росте теж непогано.
А отут помідори, пам'ятаєте, я вам їх знімав, що морозом вони дуже були придавлені, і мені казали, що Колі, з них діла не буде. Маринка подосаджувала, мабуть, пару штук казала, досадила, а то із кореня пішов новий помідор. Тобто це не досаджений, він пішов новий, бачите, він з кореня виліз і далі погнав. Отам вона подосаджувала, вроді би спереду. І оцей, мабуть, ось таке. А, і онде, онде. Ну да, воно видно, де вона подосаджувала. Так що якось отак, товариші трудяги. Не знаю, що сказати. Ну, помідори відновилися, бо казали, що з діла з них не буде. Нормально. Картошку вже, мабуть, я думаю, що можна і підгорнути. Чи може хай ще чуть-чуть, хай сантиметрів, може 20 вилізе, та й будемо підгортати, да? Думаю, що да. Так, ну все, товариші трудяги, полетів я на базу. Всім миру, здоров'я, добро. Хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у нас і у вас усе було гаразд. Працюємо, розвиваємося, щось хочемо від життя. Да? Все, всім дякую, до побачення. Пишіть лайки, чи кажу, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, висловлюйте свою думку. Ну, коротше, будьте з нами. Все, всім дякую, пока-пока.